Бажаю міцного козацького. Друзі, сьогодні не буду трогати ухилянтів із сикунів і не буду трогати це політичне шоу. Сьогодні розкажу, бо дуже багато інформації по всяким, блядь, джерелам інформації, телеграмам, все брехня там розказують за Покровськ, за Родинське, там Шахове, Володимировку. Ну, отож слухайте. В чому проблема полягає, як на мою думку, да? От у нас там місяців, може, три, чотири. Резко обострилась ситуація на фронті. Ну, вона обострилась, потому що на Курске не було зроблено висновків, не захуячили Рубікон і судний день, вони переїхали до нас. Ми на вяліки ще поки перебудувались, ну, трошки попали. На жаль, маємо втрати і в техніці, і в людях, і це неізбіжно. Так от що, я за, е, на даний час, да, а, бачу таке, а ти основні, да, джерела говна, як для нас. Це перше, каби і фаби. От уже стільки я аж е, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року на війні. І оце лайно, воно тільки модернізується, його більше, більше. А у нас еф шістнадцять летять, міражі, блін, і так далі. Ну, короче, їх там е, можна давити джі пі ес ребами. Наші, ну, іменно Збройні сили там роблять роботу. Але тут друга проблема. еф пі ві а, вибивають, отодвигають радари, арту, а, броню, іменно еф пі ві, літаки, там молнії, типу шлюхеди, це все. Тобто е, видозмінюється сама війна і фронт. Отож, перше каби фаби, друге захмарна кількість е, молній, е, шахедів, е, літакового ударного типу, еф пі ві дронів, там їх уже, блядь, мів що тут хер поймеш, що воно. Залітають і на радіоуправління, на матках там викидують по чотири штуки, і він як ретранслятор, як камера така корова ревуча, блядь, ми в посадці сидимо, вона, блядь, шість кругов наліта, що ти з пекача не достанеш її. Ну таке, коротше, це хто в темі, той знає. І ще одна проблема — це е, піхота, да? Підар-піхота, підар, мотопідари і піші підари. Вони отам по два, по три намагаються затягуватися. Як правило, їх там або еф пі ві-хами, або наші, блін, піхота, да, добивають. Але де вони там затягнулися, блядь, і підтягують, підтягують других, у них там в телефоні. На Як правило, блядь, ці піші підари чи мотопідари, вони довго не живуть, але роблять нам нерви. Буває, де закріпляються, потім пролазять. І таким чином там є просування на карті Deep State. Це не значить, що вони там закріпляться назавжди. У нас є нічні бомбери, є еф пі вішники, є ще козаки, які ходять, працюють.
Поэтому там історія понятна. Що стосується е, там е, Родинського, да, вони там прорвалися. Це наш сектор е, со сторони Разіна, пролізли. Ну, це опять же ж проблема там, по-перше, відсутність е, укрепів. А, воно скрізь там таке, я сто раз показував вам, блядь, не хочу навіть викладати, портить собі нерви. Нарито екскаватором, де бревна кинути, де не кинути, блядь. Заходь, стріляйте, блядь, і, ну, е, висота. Якщо я на коняку стану, я може буду виглядувати оттуда. Ну, таке бредятина. Ну, це шмигальня, мусарня і цивільні адміністрації, військові по назву. Це одна із причин. Вони там залізли на шахту, блядь. Е, є у нас товариші, які <laughs> можуть, вміють і хочуть. Їх оттуда повибивали. Там, блядь, пару недобитків лазять. Ну, ситуація там може змінюватися кожен день. По два, по три, я ж кажу, е, з- е, залазять по посадкам. По самому Покровську. От е, проблема, да, з- це не KYIANYN шукали, да, компромат на нього, а мусарні і шмигальні і товариші, да, та- товариші, блін. Отам о, в Покрові, в Мирнограді, там купа ждунів і підарів, бля, от місні проводники, вони ж там знають, там же ж є, е, ну, не буду казати де, та ви і так знаєте, да, там лісок. І от там із району Шевченкова, Звірова, блядь, там оці ж е, цих підарів і затягують, блядь, потихеньку. Це именно, блядь, ждуняча тема. Ну, я думаю, там є пацани наші, именно військові займаються, поэтому там історія буде така. Ото козаки такі. А по Покрові працюють, по Мирнограду працюють і хлопці, і там проблема в тому, що заїзди-виїзди проблематичні, і нуль двадцять п'ять кілометрів — це вже все боячка. Це дома на дивані можете написати, хто там на нулю був чи на нулю був. Так зараз і на нуль не треба їхати. Якщо раніше там ствольна артилерія, Р С З В, блядь, міномети там, ой-ой-ой, то зараз, блядь, щоб туди доїхати, це ще дуже хорошо. Дуже хороша історія. Зараз вампіристи, он чотирьох підарів зажмурили, блядь. Ну, уявіть собі, де вампір. Поэтому війна, е, вона така динамічна, і це чисто військовий аспект. Але країна, от е, товариші зайняті, да, о, медійне шоу роблять. То бой у нас Усіка, блядь, підари штурмують Покрову, Мирноград, блядь, по всьому фронту лізуть, у нас бой Усіка. Ну хорошо, пройшов бой, пофоткались, розбігайтеся. Давайте практичні речі для оборони країни робити, блядь. Та зачем? У нас НАБУ напало на С Б У, С Б У напало на НАБУ. Якщо що, ребята, це, блядь, два державних органа, блядь, сука, два державних органа. Нахіра оці комусь шоу? Нам надо, блядь, забезпечення Зброєю, засобами і забезпечення силами. І потім ніхто з військових не буде говорити за політику. А так і, якщо ти даже я не хочу, блядь, займатися політикою, ніколи в політику не хочу йти, так політика завжди цікавиться зо мною. Да? Бо, блін, в двадцять другому році мін снарядів не хвата, блін. І двадцять п'ятий рік то F P V немає, блядь, то мавіків немає, то мін нема браковані, то ще що. Так як ти не будеш за це говорити? Ну, коротше, це я вже завожуся, тема така. Менше ведіться на оцю всю херню, а от всіх, починаючи від потужного і заканчує головою територіальної громади, сільським головою. Приходьте і змушуйте, блядь, донатить на З С У. Пікапи, дрони, тепловізори, гладкостволи ми, дякуючи людям, купили. І буде тоді у вас ситуація на фронті чуть інша. І саме головне, кадрові призначення в Збройних силах це мають бути суто військові. У нас є, от іменно в нас є боячка, там починаючи від солдат і закінчує генералами. Є люди, які просто, блядь, от не хочуть вони лізти в політику, вони просто боячка, їх верна від цього. Ну, їх не призначають на ті посади, на яких вони можуть робити вещи підарам, блядь. А почему? Потому що надо бути лояльним. Ребят, так бути не можна. Якщо ми хочемо виграти війну, то давайте вже, блядь, собирати раму. І не треба сидіти на жопі, писати там коментарі мені всякі різні, блін. Крадете, крадьте, мені на ті гроші вообще, на, вообще похер. Ну я е, ро-, маю розуміти, що ми зібрались силами і засобами, йобнули підарів, блядь. І потім, блін, ми йдемо по домам, блін, а ви, блядь, сука, хоч постріляйтеся. Все, блядь, потому що отут уже за майже чотири роки ні в кого здоров'я немає. Просто нема нікого здоров'я. І ще й закона нема про демобілізацію. Ми до перемоги. Ладно, козаки, ще раз дякую пацанам, які на всіх напрямках. Знаю багатьох особисто, з кимсь бачилися в самих чарівних містах, когось так знаємо. Вам всім респект і подяка. Я знаю, що з такими козаками ми обов'язково, блядь, заїбошимо підарів. Воно так бути не може. Потому що на то вони і підари, а ми нормальні типи. А нормальні типи завжди мають заїбашити підарів. Козаки, вас всіх обняв, все буде Україна, слава нації.